Вирішила тут стати на облік, тому що фахівці кваліфіковані, добре мені роз'яснюють все. Що мені до вподоби ця лікарня.
Стати на облік тут – це в жіночу консультацію Полтавської центральної районної клінічної лікарні. Полтавка Аліна на 9-му тижні вагітності. Говорить, у цій лікарні виношує вже третю свою дитину.
У нас працює 6 лікарів-акушерів-гінекологів, 3 акушерки і одна медична молодша сестра. Один з лікарів у нас лікар-гінеколог дитячого підліткового віку, тому ми маємо можливість надавати допомогу не тільки дорослим жінкам, а дівчатам і підліткам.
Жіноча консультація забезпечена трьома кольпоскопами. Завдяки цьому гінекологічному обстеженню можна вчасно виявити захворювання, говорить лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації Центральної районної лікарні Полтави Наталія Покотило.
Зараз ми з вами знаходимося в кабінеті патології шийки матки, який забезпечений надсучасним кольпоскопом з відеосистемою. Кольпоскопія нам дає можливість на ранніх стадіях дослідити патологію шийки матки. Завдяки цій процедурі ми можемо виявити фонові передракові захворювання і попередити онкозахворювання шийки матки.
Окрім кольпоскопа, у Центральній районній лікарні є офісний гістероскоп. Це один із сучасних методів діагностики, що дозволяє оглянути порожнину матки жінки за допомогою відеокамери, освітлювача та монітора, говорить лікар-акушер-гінеколог Сніжана Кордиш.
Завдяки якому ми можемо виявляти патологічні зміни в порожнині матки і також в цервікальному каналі. Завдяки ньому ми можемо видаляти невеличкі новоутворення порожнині матки, також брати біопсію. І якщо виявляємо якісь зміни оце у вигляді вузлів, які проростають порожнину матки, чи великих поліпів, ми тоді жінку скеровуємо на гістерорезектоскопію. Для цієї маніпуляції не потрібно жінці госпіталізуватися, це робиться все в амбулаторному порядку.
На базі жіночої консультації у Центральній районній лікарні працює школа відповідального батьківства. Тут проводять лекції жінкам протягом 9 місяців. Її лекторка – лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації Центральної районної лікарні Полтави Інна Шевченко.
Тут ми допомагаємо жінкам, проводимо лекції, це грудне вигодовування, догляд за новонародженим. Також ми проводимо партнерські пологи, ведемо лекції, як вести себе повинна жінка, що повинен робити партнер в пологи, яку саме допомогу ми задаємо.
З початку року жіночу консультацію Полтавської центральної районної клінічної лікарні відвідало понад 3700 жінок, з них вагітних – 174.